Чоловіче, ви мене чуєте?
Не реагує.
Чоловіче, ви мене чуєте?
Не реагує.
Ваш відлік.
101.
Рівненська команда медиків готується до карпатського медичного ралі. Відпрацьовують чергову симуляцію, цього разу рятують 60-річного чоловіка.
Вони цього не знають, але він хворіє на цукровий діабет, і в нього сталася гіпоглікемічна кома, і в нього раптова зупинка кровообігу.
Стоп компресії, всі відійшли. Кисень на метр, ніхто не торкається.
Кисень на метр забрав.
Старт компресії.
Основна наша задача – врятувати людське життя. Я думаю, нам це вдалося і говорити, як ми справилися. Ну, людина по факту жила, ми врятували людину, це саме головне. Я думаю, що ми впоралися зі своїм завданням.
Роман Перхалюк – один із учасників, його колеги Павло Величко та Тетяна Новак, остання керівниця команди.
Склад команди нас змінювався багато разів. Кожен хотів показати, виборював своє місце. І так вийшло, що дійшла до фіналу і стала керівником. Працювали ми і працюємо. На спектрі йде діти, новонароджені є, є пологи, є екстремальні пологи, є реанімація, реанімація і в дітей, і в дорослих, є ДТП, є масові випадки. Так як ми зараз живемо в час війни, то це дуже актуально, сортування.
Також у складі команди екстрений медичний технік і водій із майже 13-річним досвідом Павло Величко, який працює на Гощанській підстанції Бугринського пункту постійного базування. Каже, цей багаторічний досвід неабияк допомагає при підготовці.
Порівняти з тим, що я тільки прийшов на швидку, що я знав, і порівняти це, що я на даний момент вже навчився перед змаганнями, можна так сказати, то це велика різниця. Це дуже допомагає, тому що в нас на пункті ми з фельдшером вдвох. І фельдшеру самому дуже важко справитися, якщо водій не знає, що робити.
Формат медичних раллі передбачає симуляцію реальних клінічних ситуацій, які будуть відпрацьовуватися в наближених до бойових умов або надзвичайних ситуацій.
Ціль цих змагань, в першу чергу, вот как раз таки вот есть у нас такие фахівці, которые отличаются, которые хотят повышать свой рівень професійності. Они были, вот, мы готували 2 місяці їх, поедут показать свои навички, которые мы научили наши инструктора, и познакомиться с другими областями, с другими коллегами, чтобы было так объединение и чтобы мы могли делиться своим досвідом, работать.
Участь у змаганнях візьмуть команди із 24 областей України. На чемпіонат наша команда вирушає вже у цей вівторок, 20 травня. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.